Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас двадцять п'яте одинадцяте двадцять п'яте. Сьогодні у нас є дуже сильний портал, тому карти, які ми отримаємо сьогодні як підказки нам, це супер класно. Але також не забувайте про те, що сьогодні важливо нам робити ще також і практики, які я залишила в моєму телеграм-каналі, тому переходьте, підписуйтесь, дивіться і обов'язково їх робіть, тому що почитати, подивитись – це одне, а зробити це зовсім інше. Та, боже, тут янголятко <laughs> лягло докази. Я так ліг з краєчку, щоб мене ніхто не бачив. Да. <laughs> Давай, сідай. Сідай, будеш зараз з нами записувати. У нас зараз буде з вами колода ангельська. Обожнюю ці карти. Так, давайте зараз обирайте свої карти. Будемо дивитися, які вам підходити під ваші енергії. Обирайте один, два, три. Можете загадувати доки. Так, перша, друга і третя. Вау. Цікаві. Так, дивіться, загадуйте. Один, два і три. Ваша карта. Друзі, хто обрав у нас першу карту? <laughs> Дивіться, яка вона дуже гарна. Ангели говорять вам, що ви маєте дати собі час на відпочинок. Дозволити собі трішки оновитись, відпочити, можливо, хтось собі запланував якусь поїздку, або просто навіть вдома посидіти і не фокусувати свою енергію, увагу на щось там, на соцмережі чи ще там на щось, а просто всередині наодинці з собою дозволити собі цей час дати на відпочинок. Коли ви відпочиваєте, коли ви даєте собі цю а, таку перезарядку, <laughs> потім заходять інші нові енергії, які можуть з легкістю зайти уже до вас, які ви можете легко пропустити. Дивіться, це я так само говорю, як стакан повний, і ми, відповідно, коли він повний, ми не можемо в нього наповнити щось нове. Так само і тут. Коли ви заповнені такою уже якоюсь виснаженістю, якимись там страхами, апатіями, вам просто потрібно дати собі цей час на відпочинок. І ще також, якщо брати врахування сьогоднішній день, двадцять п'яте одинадцяте, то це дуже класна карта, тому що сьогодні відбувається цей перехід, який ми з вами робимо, перехід із, нов-, із старої гілки ймовірності на нову. І для того, щоб цей перехід стався, вам потрібно зараз Дати собі хоча б трішки часу, не на когось фокусувати, не комусь його віддавати, а тільки собі, тільки на себе. Тому вам ангели говорять: відпочинь, відпочинь, дай собі час на цей відпочинок. Друга карта, хто її обрав, це є теж дуже класна, сильна карта. Вона розповідає, показує про те, щоб ви повірили в себе. Можливо, хтось зараз робить якийсь проект, можливо, хтось стоїть на порозі чогось нового, і ви боїтеся війти в це, ви боїтеся зробити цей перехід. Просто дозвольте собі це зробити без жодних сумнівів, без жодних страхів. Ви маєте знати, що ангели вас ведуть, що вони вам допомагають, і вони допоможуть вам здійснити всі ваші мрії, всі ваші цілі, все, що ви перед собою ставляєте. Тим паче зараз також у нас ще зараз буде перехід а, і в новий рік, <laughs> і зараз також буде доцільно робити собі карти бажань, прописувати якісь собі афірмації також. Просто почни це робити, і ти побачиш, наскільки може змінитися твоє життя, коли ти даси хоча б маленьку крупинку віри в себе. Я е, люблю таку цитату із Біблії, там написано про те, що якби ваша віра хоча б була б як маленьке гірчичне зерно, <laughs> маленьке гірчичне зерно, то ви б могли просто там навіть гори здвигати, все, що б ви собі захотіли, все, що б ви во благо, звісно, для світу екологічно також. Вам би це давалося, ви б це могли реалізувати, Господь би вас вів і допомагав. А люди через те, що ми просто забуваємо чути себе, забуваємо про те, що ось я, ось є всередині тут, і я можу почати собі випромінювати те, що я хочу, і ніхто мене за це не засудить. А навпаки, це йде во благо для мене, для моєї душі. І тоді, коли ви повірите в це, що ви цього заслуговуєте по праву свого народження, от тоді перед вами почнуть оце все відкривати і показувати, розширювати ці всі ваші кордони, яких просто не існує, почнуть їх розширювати і показувати вам, що все реально, все можливо. Тим паче ангели вам про це зараз нагадують. Просто почни вірити в себе. Так, і третя наша карта, дивіться, яка вона теж. Як там на картинці. Тут є фея, ангели, просто дуже сильна також карта. Вона говорить про те, що Вже наступив момент бути сконцентрованим, зосередитись на тому, що куди ти йдеш, в якому напрямку ти йдеш, цілі, які ти перед собою ставляєш, обов'язково на це звертати увагу. Тому що, якщо ми, наприклад, поставили перед собою ціль, е, ти хочеш чогось досягнути, уже це стоїть перед тобою, але душа хоче, уже розум не сопротивляється, вже все окей, розум теж уже хоче. Але є така ще річ, <laughs> як виведення тебе із цього фокусу. От уяви, що ти йдеш із фонариком, ти собі світиш, ти бачиш перед собою цю ціль, ти йдеш до неї. Але щось тебе відволікає, якісь шуми, якісь картинки, хтось там щось тобі сказав, і ти вже цим фонариком просто підсвічуєш і дивишся отак, отак. І оцей фонарик, це світло, яке світить, це і є твоя енергія, яку ти просто віддаєш наліво-направо іншим людям, іншим ситуаціям, які взагалі не потребують твого фокусу уваги. Ось є твоя ціль, ось дивись на неї і прямо йди до неї. Ангели тобі про це говорять. Будь ласка, сфокусуй свою увагу на тому, що тобі потрібно до неї дійти, що зараз для твоєї душі важливо саме пройти цей шлях. Ми всі любимо посидіти в соцмережах, ми всі любимо щось там подивитися, при тому, що потім уже, якщо я зараз запитаю тебе, а що ти сьогодні зранку дивилася в соцмережах, ти не згадаєш навіть половини з того, що ти бачила. Розфокусування твоєї уваги і енергії, відповідно, і час летить, і ти не помічаєш, ти думаєш, ага, так, значить, всесвіт рухається, планета рухається, часу менше стає. Та. Але коли ти розфокусовуєш свою енергію, увагу, його ще менше стає. А коли ти сядеш і просто сконцентруєш свою увагу навіть в практиці, навіть в медитації або хвилина мовчання, просто посидь, дозволь собі посидіти в тиші з закритими очима, ні на що не дивитися, просто закрити очі і почути себе, просто всередині себе. А що хоче мені сказати моя душа? Я весь час хожу і слухаю інших, я весь час слухаю когось якісь історії, якісь там поради, ще там щось. А коли ти останній раз чула себе? Коли останній раз у тебе була така ситуація, що ти просто сідала і наодинці з собою чула себе? Дозволь собі це, тому що ангели тобі вже про це говорять. Сфокусуй свою увагу, енергію зараз на собі, на тому, чого ти, можливо, хочеш досягнути, або на тому, що зараз стоїть перед тобою, яке завдання, щоб знайти це рішення. Ангели тебе проведуть. Важливо тільки сфокусувати зараз на цьому свою увагу.
Так, друзі, дуже класні три карти, дуже сильні. Я дякую кожному з вас, дякую за ваші коментарі, за ваші вподобання, за те, що ви скільки мені пишете також в особисті повідомлення. Я рада старатися, рада робити все во благо для вас, божественною, чистою, світлою енергією любові, ділитися з вами, тому забирайте собі ці карти енергії во благо, нехай вони служать вам. І також не забувайте, що сьогодні важливо ще зробити практики, які є в моєму телеграм-каналі. Тому всім гарного вечора і гарних практик!